Сезон баклажанів у розпалі. Ціни доступні, відтак і покупців чимало. Як розповідають продавці на ринку, цього тижня ціни овоча ще знизились, тому купують його активніше переважно у великих кількостях для зимових заготівель. Скільки коштують баклажани на ринку, дізнавались журналісти Терену. Зараз кілограм баклажанів коштує близько тридцяти гривень, хоча ще нещодавно вартість сягала п'ятдесяти-шістдесяти гривень.
Приблизно ціна від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, так. Вона гойдається. День так, інший день так. Залежить це від загрузки там в Закарпатті. Баклажан в середньому він кожен рік одинакова ціна на нього. Люди беруть на закрутки, магазини беруть на продажу. Тут гуртовий ринок, ми продаємо на ящики. Е, ну, люди, якщо беруть на магазин, то зазвичай два ящики, один ящик, так само додому. Ну, даємо десять кілограм приблизно, людина там на закрутки якісь бере або щось таке подібне.
Привозять ці овочі переважно з Закарпаття, Борщева та Заліщиків. Один із популярних сортів – графітовий. Він не має насіння, не гірчить, не розварюється під час приготування та має приємний грибний аромат. Його вартість сорок гривень за кілограм. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, дуже люблять баклажани та готують із них різні страви, адже це популярний овоч для тушкування, запікання та консервування.
Я дуже часто просто їх тушкую з цибулею і морквою. Також готую рататуй. Це перець, помідори і баклажани, теж тушкований варіант. І дуже люблю робити рулетики з баклажанів. З, твор... з вершковим сиром, горіхами, чесником, зі смажених скибок баклажану. Це мої улюблені страви.
Готую баклажани з всякими овочами. Цибулю піджарюю, одну цибулину велику, тру моркву піджарюю так само разом, так як ніби як тушую, тушкую. Потім баклажани, кабачок, багато помідорів, сіль, перець, а в кінці кидаю зелень. І дуже смачно виходить. Така літня, можна їсти холодне, можна їсти, ну, в духовці запікаєш, наприклад, вибираєш серединку, розрізаєш на половині, і можна начинити фаршем і в духовку на кілька хвилин.
Найближчим часом баклажани на ринку можуть ще подешевшати, кажуть продавці. Тож покупці матимуть змогу придбати овоч та заготувати його на зиму в достатній кількості.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.